Всім привіт! Прибуло мене наше нове завантаження. Вже багатьом знайома фірма. Ми вантажимося тут йогуртами. І цього разу поїдемо також на Італію, але вже трошки далі, поїдемо в столицю. Так, швиденько нас завантажили, приблизно за годинку. І помаленьку вирушаємо в сторону Австрії, а потім Італія в сторону Риму. Накінець-то дали нам щось більш-менш нормальний рейс, більше, ніж 1000 кілометрів. А то, якщо чесно, ці, скажімо так, коротенькі рейси, коротиші вже піднадоїли. По 500, по 600 кілометрів трошки надоїдає. Завантажили 20 тонн. До розвантаження нам 1050 кілометрів. І помаленьку їдемо. Коли дозволяє час і нікуди не спішу, цікаво проїхатися по німецьким селам. Така в них тут тече розмірене, спокійне життя. Нормальна якість дорожнього покриття, якась інфраструктура, магазини. А99, об'їзна дорога Мюнхена, нічого не змінюється в кращу сторону. Перед ремонтом така тягучка, але вже краще, чим просто стояти. Проскочили мюнхенську пробку відносно нормально, а зараз заїжджаємо в Австрію. Світофор у нас закритий, знак 60, і всі спокійно заїжджають в Австрію. Отак на А22 Дозволяється обганяти негабарити поодиночно. А ми в свою чергу заїхали в Італію, Австрію ми проскочили швиденько, без заторів. Але Італія нас зустріла одразу високою температурою. Зараз на термометрі показує 34 градуси. І ми ще знаходимося, скажімо так, недалеко від гір. А їхати нам до Риму. Там, я думаю, буде десь близько 40.
Добранок. Відстояли ми паузу 13 годин на всім вам відомому паркінгу Роверетто. Один з моїх улюблених паркінгів. На годиннику у нас 5 година 35 хвилин. І, як бачите, паркінг вже наполовину пустий. Всі в основному стараються виїхати чим пораньше. А ми помаленьку їдемо в сторону нашого розвантаження в районі міста Рим, до якого нам ще 590 кілометрів.
Якщо я нікуди не поспішаю і достатньо часу, то я стараюся їхати по 3 години 10 хвилин, 3:15 і ставати на паузу. Тобто, відповідно, робити не одну паузу 45 хвилин, а дві паузи 45 хвилин. Так легше, менше змучуєшся, а по-друге, навіть так і краще. З'їдемо на автогріль, відстоїмо паузу 45 хвилин, вип'ємо чаю з бутербродом і поїдемо собі далі. Але машину, скоріш всього, глушити не будемо, так як на вулиці вже 32 градуса. На годиннику у нас 9 година ранку. Запаркувалися ми на такому паркінгу на другу паузу 45 хвилин, вип'ємо кави і поїдемо до нашого розвантаження.
Так, закінчилась нормальна дорога.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
З'їхали ми з автобану на об'їзну Риму. І помаленьку їдемо в сторону фірми, так як було прийнято рішення ночувати під фірмою. В душ ми сходили. На фірмі є туалет. Так що водичка у нас є. Що ще потрібно далекобійнику для щастя? Чому не хочу стояти на паркінгу на об'їзній Риму, бо хто їздить сюди, тому відомо, що тут біля Риму, я не знаю чому так, але дуже велике скупчення осіб з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, які на вечір з'їжджаються на паркінг і ходять, заглядають по кабінам, стукають двері. Не дуже приємна ситуація.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Помаленьку їдемо по об'їзній, тому що тут правила дорожнього руху вже не діють. Так як в північній частині Італії. Тут вони їх не дотримуються зовсім. Обігнати справа по узбіччю – це нормальне явище.
Проїдьте 22 кілометри.
З'їжджаємо ми з об'їзної, яка прирівнюється до автомагістралі.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
На націоналки,
Приготуйтеся через 250 метрів триматися ліворуч.
як бачите, сміття на узбіччі ще навіть дуже його багато. І такі тут у них розв'язки не зовсім продумані.
Через 100 метрів тримайтеся ліворуч.
От я з'їжджаю з автобана, мені потрібно перестроїтися з крайньої праву зразу в крайню ліву полосу.
Через 50 метрів тримайтеся ліворуч.
Може, на легковому автомобілі це легко зробити, а на вантажному не зовсім.
Приготуйтеся через 650 метрів триматися праворуч.
Що навіть неозброєним оком видно, наскільки відрізняється північна частина Італії від центральної по благоустрою і чистоті.
Ростуть у них тут дерева такої цікавої форми. І будемо їхати вже якимись селами, містечками, вже безпосередньо до нашого розвантаження.
Проїдьте 4,6 кілометра.
Цікава у них тут архітектура, якісь кактуси ростуть, пальми. Щось трошки іншого формату. А то Австрія, Італія, Австрія, Німеччина і нічого нового. І такого плану у них тут природа. Височенні дерева і якісь такі міні-пальми. Чи як вони називаються.
На другому повороті праворуч.
Повернути направо, хоча стоїть наказовий знак, що рух для вантажівок прямо або наліво.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так що їдемо прямо, ми вже один раз об'їжджали цей знак, з іншої сторони заїхали на нашу промзону.
Перерахувати.
Це ми знаходимося приблизно 30 кілометрів від Риму. Їдемо по якимось хащам і сміттю. Як бачимо, за цей час, поки нас не було, це десь близько 4 місяці тому ми тут були останній раз. Дорожнє покриття в кращу сторону не змінилося. Рухаємося зі швидкістю 15 км за годину. І то це, я думаю, трошки забагато. Бачимо такий вузенький мостик на заїзд. Потрібно пропустити легкові автомобілі, бо на середині моста ми не роз'їдемося. Так, проїхали. Тепер потрібно десь запаркуватися під фірмою. Добрий ранок. Запаркувалися ми під фірмою, відночували, а тепер заїжджаємо на рампу.
Запаркувалися ми під першу рампу і чекаємо кінця розвантаження. А вам, якщо сподобалось відео, ставимо таку вподобаєчку, пишемо коментарі. До зустрічі! Всім пока!